Наступна серія. Ми з вами знову Wool Expert. Мене звати Аня, я рада вас бачити знову у нашому відео. Для тих, хто може натрапив на наше відео вперше, я знімаю таку серію відео оглядових про наш асортимент. У нас дуже широкий асортимент бобінної пряжі, яку охопити в одному відео досить складно. Тому ми собі придумали таку а, розвагу і знімаємо в одному відео огляд одного стелажу. Ми продовжуємо оглядати наш зимовий асортимент пряжі, ми продовжуємо говорити про суміші мериносу з кашеміром у кардному виконанні. На цьому стелажі ми сьогодні будемо дивитися суміші дев'яносто десять, де дев'яносто мериносу, десять кашеміру. Тут не так багато артикулів, тут їх всього три, певно, що. Давайте дивитись. Саму верхню поличку ми сьогодні чіпати не будемо, тому що вона буде в огляді в наступній серії, там досить широка палітра цього артикулу. Ми з вами зосередимось на ось цих поличках. Ці шість відтінків – це в нас Lana Cardate Vela, це кардна суміш мериносу з кашеміром. Вона дещо схожа з відомим артикулом Dorothy, але, на мій погляд, вона трошечки більш шовковиста в полотні. Різні виробники, це дуже притаманно, тому що склад однаковий, а ну, властивості пряжі, пряжа може мати схожі, але дещо вони можуть відрізнятися. Це ок, це нормально, це розуміння, яка буде пряжа, з'явиться з досвідом, коли ви перепробуєте багато всього, пропустите через ваші ручки або машину. Отже, Vela. В нас є дуже красива марсала, аметистовий колір, що називається амур. Він такий білий з трішечки мармурово-сірим ефектом. Гарний такий рожево-ліловий, морська хвиля та такий хакі. Всі кольори стабільні, вони чудово себе поводять, вона класно розкривається, ця пряжа. Незважаючи на те, що вона кардна, вона має свою пластичність, свою таку, можна сказати, шовковистість. Це полотно зв'язано спицями в чотири складення, тут спиці три сімдесят п'ять. Також з Vela хочу вам показати ось цю неймовірну хустину. Колір називається Кардиналя, він такий темний аметистовий, мені надзвичайно подобається. Хустинку зв'язано на машині, її вага двісті двадцять грам. Її так само можна повторити спицями, якщо ви любите лицьову гладь, якщо ви любите таке медитативне в'язання, чому ні? Спиці три-три з половиною, в залежності від вашої щільності, три-чотири складення, у вас буде прекрасне полотно. Цю хустинку я злегка підваляла в машині, метою було трошечки розпушити, я перестаралася, але пряжа поводить себе абсолютно нормально, якщо прати делікатно і за правилами. Тому що, наприклад, ось цей зразочок ми прали як потрібно і все з ним чудово. В принципі, полотно тут не зіпсовано, воно зберегло, зберегло свою структуру, воно просто ущільнилося і розпушилося трошки більше. Такі хустини дуже варіативні у використанні. Ви можете обрати свій колір, свою товщину, зв'язати собі, зв'язати на подарунок. Ну, далі ви все знаєте. Звісно, Vela можна використовувати для будь-яких виробів. Це можуть бути хустини, це можуть бути плечові вироби, костюми, все що завгодно. Чудова м'яка пряжа, вона дуже м'якенька, як і всі кардні пряжі, вона в просоченні, але вона потім змивається при пранні і ви отримаєте такий скарб.
Ось ця поличка, ця та наступна. Це артикул Dorothy. Також дев'яносто десять меринос з кашеміром. Відомий артикул, він буває двонитка і однонитка. Двонитка носить назву Доротея, а це саме Dorothy. Однонитка тисяча п'ятсот — тисяча п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам. Якщо вам видно, в нас тут є просто неймовірна кількість зразків, зв'язаних спицями. І також покажу вам готовий виріб, светр, який зв'язали на машині. Ми дуже любимо змішувати фактури і відтінки, тому маємо ось такі мулінешечки, де ми поєднували різні відтінки і отримували ось таке чарівне полотно. В цьому змішано два, два артикули, а це виключно з Dorothy, і тут так само з Dorothy. Далі ось така стопочка зразків в одному кольорі. Насправді є досить розгорнуте відео про карну пряжу, як вона виглядає до прання, під час прання, після прання, як вона виглядає в гладі, як у візерунках до та після. Це відео є на сторінці в Інстаграм, є в Телеграм і також є на Ютуб. Будь ласка, дивіться. Першим вам показую ось цей зразочок, тут чотири складення, три двадцять п'ять. Далі ось такі косички, тут чотири складення, три сімдесят п'ять. Більш товстенький варіант, тут поєднано декілька відтінків темно-синього, ще я зробила ось таке аметистове оздоблення, спиці чотири з половиною, тут тіньові візерунки. Також маю ось такий сливовий зразочок гладю, тут чотири складення і спиці три сімдесят п'ять. Для тих, хто переживає, що Dorothy косить, в однонитці не косить. Ще покажу вам свій светрик з Dorothy. Тут його зв'язано на машині. Якщо я не помиляюся, то в чотири складення. Це светр оверсайз з досить високим коміром. Підпишу його вагу. Можна так само зв'язати спицями. По щільності це от та сама щільність, як отут в мене на зразку. Карні пряжі не мають еластичності, але ми завжди можемо затягнути резиночку, зв'язати її щільніше, для того, щоб вона тримала свою форму, не обов'язково, щоб вона прямо нам пружинила. Я думаю, що це не завжди нам потрібно. От. На цьому стелажі в нас залишився один артикул, це Vigogna. Вона також має склад дев'яносто мериносу, десять кашеміру, в неї інший метраж, вона більш товстенька, вона дуже класно відкривається, така вона стає пухкенька, вона двонитка, це теж додає пряжі об'єм. Виробник це Luxury Selection by Rigo, класний артикул, мені здається, класна палітра і, бачите, падає бобінка, поспішаю до когось з вас. Ми завершили з вами огляд ще одного стелажу. Сподіваюсь, вам сподобалось, вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші перегляди. Коли ви ставите нам вподобайку та пишете коментар, платформи, будь-яка платформа розрізняє цей контент як цікавим і показує його ширшій аудиторії. Це, звісно, нам дуже допомагає в роботі. Я вам бажаю натхнення, я вам бажаю мирного неба, в'яжіть із задоволенням, приходьте до нас, ми підберемо вам пряжу і відправимо ваші скарби. До нових зустрічей. Пока!